Soldier incoming.
Фу, флік, це був флік, пацани. Всім привіт. Кар дев'яносто вісім К повернувся в гру. Я теж повернувся. Повернення двох легенд. Я граю в Warzone вже часто. Стріми вже набагато частіше, ніж були раніше. Я повернувся на регулярній основі. Тому подивимося каточку з Каром. Кар мені дуже подобається. Це найкраща снайпер. Кар був найкращий, коли був Верданськ. Кар найкращий, коли є Урзикстан. Тому каточки хороші. Кіли були гарні. Буде дві каточки. Там будуть ну дуже, дуже сочні кіли. Тому не буду вас затримувати. А перед цим поставте вподобайку, підпишіться на канал, підпишіться на Twitch, де записуються ці всі катки. Ви можете бачити набагато більше каточок на Твічі. Посилання є в описі під відео. Під відео все. Зборочку на кар покажу в кінці відео. А ми розпочинаємо. Ці лодаути — це така діч, пацани. Не ведіться на ці лодаути, я на них ніколи не, не ведусь. Я раніше... Вони мене розводили, я цепав на них. Але все кінчається плачевно дуже. Лучше чуть тих спокійніше, отак цибнули, отак взяли.
Primary objective is to eliminate all targets. Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Отак підлутались трошки, танчики взяли. Куди це вони двойка ця летіла? Куди, не знаєте? Це Елфік? Діді, я взагалі не бачу, куди я стріляю. Перелом робимо.
Enemies dropping into the A O.
Уці там пукав.
Де ти говориш? Де ти говориш? Я тебе знайду.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Не мене попасти щось, третього вистріла попали. Але там трупів. Буде, буде ще більше. Ось стріляються без мене.
Gas is moving.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Ай, не побачив я, бля, що він. Куди ти? Проти, проти кого ти лізеш? Там ззаді воюють. Нам цікавить оцей верхній. Нас цікавить оцей верхній. Сюда.
You got gas inbound. Safe zone relocated. Cash drop is en route.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Я ще ті гроші можу залутати. Давайте один цей. Цей ящик, ящик, блядь. Кинемо одразу. Машину прогавили. Ні, машину нам надо.
Давайте ж. О боже, собаки гавкають, я боюсь собак.
Gas is moving in. Safe zone located.
Єбать. Що, блін?
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
В селі десь сидить з собаками. Дивіться, дивіться на це. Я дурію, який шанс. У мене лише п'ять патрів на снайпу.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Так, його закрили, але патрів на снайпу таки нема. Вже два осталося.
The enemy lost track of you.
Флік і ще й на зіпці.
Good work down there.
Боже, що ми зробили тільки що? О, я ще й Big Bounty був. Я собі. То топ, топ, топ один по кілах. По ньому ще хтось стріляв вроді як. Вони десь справа воюють, блядь.
Gas is closing in. Get to the new safe zone. Friendly loadout drops on the way.
Давайте ще ми на зіпці в'їбемо. У зону. Ми цього вбивали.
Enemies dropping into the A O.
Асіст. Передивитись цю горку дурну.
You got gas moving in.
Так, дивіться, в мене бділки нема.
Only twenty-five left. Keep up the good work.
Маски нема чи є в мене?
Enemy soldier incoming.
Блять.
Йди в сраку. Хтось кинув там, блядь. У нас тут непогана позиція. Єбать. Піздець, ця хуйня добиває, да? Але відцілював півдня мене.
Hunt down the enemy. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Мінус один. Мінус другий. О, я ліквідацію не взяв. Представте, це була моя ліквідація.
Bounty targets are up. Get after them.
Нарешті, боже. Як ти задовбав? Мене тут комплект ще свій був, до речі. Задовбав ти там сидіти, блін. Nice. Ще є хтось.
Enemy buy station incoming.
Що з тобою, молодой? І дирявий. Ми тебе продиравили. Фу, флік, це був флік, пацани. Він там так і стоїть, той дурак. Йдем ти його розпікувати.
You got gas moving in.
Ну що, let's go далі. Ця локація все. О, біжить хтось один. Вже не біжить. Ще гроші будуть в когось? Чи ні? А, вони типа. Типа це гроші були? Куди один прилетів? А мій магаз визваний. Непогано.
Блять, не встигну, сука, тут нема підйому. Парніша, ти трупом мав бути. Блять.
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Be advised, cash drop is inbound.
Блять, диви. Але він потний пісюн.
Enemy soldier incoming.
Потнячело попався нам жорсткий. О, він вже там стріляє.
Gas is inbound.
О! Нарешті. Ну, потнячело жорсткий. Я радий, що це десятий кіл такий потний був. А цього як ми вйобнули, я їбав би.
Fifty remain.
Парень, хвати потіти так. Тоже з каром, да? Грошей там небагато, ти не знаю, чи вернеться. О, на тобі. Пробуємо.
Дивіться, який. Куди він приземлився? Та боже. Ха, сюди. А, не дало мені, асіст дало. Полетіли. О, зона вже маленька. На мосту є один, можемо на мосту закрити, але машина їде.
Gas is moving.
Піздець, це надо мені той АФКшник був. Ну надо мені був той АФКшник. Нормально баха, я ж буду заходити, піду вечеряти і кіно. Гарного стріму. Дякую, дякую. Дякую тобі дуже за підписочку. Блять. Який шанс, що він там буде сидіти? Який шанс, що його зона не накриє? Ну на мосту ще там один був, блять. А я вже туди лечу? Да. Ні. Все воно, їде він. Треба пробувати, бо ми забираємо себе і вертаємося. Але зона бігом іде. Давайте, блядь, я вже не встигну. Це я коло другого доміка здох, чи коло першого, коло першого. У нас є ця хуйня, щоб летіти. Коло другого, блядь. Я ось цю штуку бачу, щоб летіти. Я і по мосту можу піти, не буду летіти.
No refunds, no returns, and absolutely no feedback. Gas is closing in.
Не встиг, блядь. Не в зоні, да? Боже, хоч би вона не йобнула мене.
Got gas inbound. Safe zone relocated. Ten remain. You're almost done here. You're losing ground. Move it.
Пиздец. Позиція в нас нормальна.
Your squad's in the top five. Gas is moving in. New safe zone located. Gas is inbound.
Є!
Сюда! Піздець, ну що за хуйня? Як?
Ooh boy, only five remain. You were close.
Оце я дебіл, як я це зробив?
Failure ain't fatal. It's just an opportunity to do better.
Я думав, що це останній був, що я стікнув. А, нічого, катка на YouTube. Ось такі дві епічні каточки. Бачили, як ми флікнули, коли чувак на зіпці був і попали в голову. О, як же ж було гарно. Хороші каточки, топ не взяли. Тупанув я, тупанув дуже жорстко. Думав, думав, що то останній чувак, кого ми стікнули термітом, але, як оказалось, ще був якийсь полубот, я не знаю, то полубот, то новий аккаунт, я не знаю, я застряг просто в дверях і не поняв, де він, і програв. Ну, я вважаю, що це топ один. Давайте будемо чесними. Каточка хороша, шістнадцять кілів дропнули. Перед цим чотирнадцять, ну, нормально. Нормально, пацани. Тридцяточку дропнули, це дуже хорошо. Ну, хоч за дві каточки, звісно, але <laughs> яка різниця, що ви дивитесь одну катку в топового стрімера, там, Метафора, наприклад, де він робить тридцять кілів, чи Орлика, який робить тридцять кілів за дві катки. Яка там різниця, я не пойму. Яка різниця? Весело провели час, весело провели час. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, як ви навалитесь Кара, чи подобається вам Кар дев'яносто вісім, бо Кар — це люта імба. Я дуже обожнюю цей сезон. Ну він просто... Ну, не сезон, в основному я, звісно, обожнюю, а ту снайперку. Кар, Кар, Карчик наш, Кар-кар-кар. Тому, друзі, підписуйтесь на Twitch, де я стрімлю щодня, і буде вам щастя. З вами був я, Orlyk. Зустрінемося. <coughs> А може вже і не зустрінемося.